Авторський колектив у складі авторок Людмили Аристової та Наталії Чен вітає всіх і представляє на ваш розсуд підручник «Мистецтво 6 клас» видавництва УВЦ «Оріон». Даний підручник є продовженням реалізації модельної навчальної програми авторок Масол Людмили Михайлівни і Просіної Ольги Володимирівни та підручника «Мистецтво 5 клас», який був розроблений нами в минулому році. Підручник побудований у вигляді трьох навчальних кейсів, які охоплюють зміст п'яти модулів програми. Кейс музичного мистецтва охоплює модуль перший, домінантний, жанри музичного мистецтва, і модуль другий, танцювальні жанри. Кейс образотворчого мистецтва охоплює модуль третій, домінантний, жанри образотворчого мистецтва. Кейс синтезу мистецтв охоплює теми модуля четвертого жанри кіномистецтва і модуля п'ятого жанри об'єднуються. Даний підручник розрахований на викладання навчального предмета двома учителями-фахівцями з домінантних видів мистецтв – музичного та образотворчого, з розрахунку 2 години на тиждень або одним вчителем-фахівцем з інтегрованого курсу мистецтва. Структура підручника, як і в п'ятому класі, проста і зручна для сприйняття і використання учнів і вчителя. Кожен кейс поданий окремо і презентований певним кольором. Музичне мистецтво червоним, образотворче зеленим, кейс синтезу мистецтв бузьковим. Враховуючи, що домінантними видами мистецтва і домінантними уроками є музичне мистецтво і образотворче мистецтво, у кейсі синтезу мистецтва, виділеному бузьковим кольором, залишаються кольори домінантних уроків, через які і відбувається вивчення даних модулів програми. На початку кейсів домінантних уроків пропонуються теми проєктів, один з яких шестикласники і шестикласниці обирають і виконують протягом семестру.
Обрання теми проєкту відбувається самостійно учнями і ученицями. Єдине, що бажано учителю-координатору цього процесу запропонувати шестикласникам і шестикласницям звернути увагу на те, щоб обрані теми не повторювалися, а навпаки, на узагальнюючому уроці при презентації дали змогу показати все розмаїття і глибину жанрів мистецтва. Щоб після представлення проєктів у учнів-слухачів змінилося ставлення до тих тем, які їх спочатку не зацікавили, на позитивне, і у них виникло бажання дізнатися про ці жанри більше. Кожна тема в підручнику чітко структурована і складається з наступних елементів. Ключові питання, які розміщені перед текстом, питання, які розкривають тему уроку і на які учні зможуть дати відповідь наприкінці уроку. Пояснення нового матеріалу, нових термінів. Рекомендовані твори для сприйняття мистецтва з QR-кодами. Завдання і запитання для сприймання мистецтва. Практична діяльність, рекомендований твір для співу, розучування і виконання, вправи для музикування, дихальні і вокальні вправи, ритмічні ігри тощо на уроках музичного мистецтва. Практична робота з креативними сучасними завданнями на уроках образотворчого мистецтва. Гейміфіковане навчання, узагальнюючі запитання для закріплення матеріалу на платформі Learning Hubs. Додаткова рубрика для допитливих, яка допоможе дізнатися учням про цікаві факти з біографії митців та написання їх творів. Наприкінці кожного семестру пропонується підсумковий блок, узагальнюючи питання і завдання. Перевіряємо свої досягнення. Знаю, можу, відчуваю. У першому семестрі кейс музичного мистецтва представлено через домінантний перший модуль, у якому учні знайомляться з жанрами музичного мистецтва – вокальними, хоровими, камерно-інструментальними, музичними циклами, симфонічними жанрами, театром, опера, балет, оперета, мюзикл. Кейс образотворчого мистецтва презентує учням третій модуль програми, у якому розкриваються жанри образотворчого мистецтва: анімалістичний, пейзаж, натюрморт, портрет, інтер'єр, міфологічний, релігійний, побутовий, історичний і батальний жанри.
На сторінках підручника учні та учениці познайомляться з історичним розвитком жанрів, кращими творами митців, які працювали у різні часи і епохи в різних жанрах. У другому семестрі частково продовжується розгляд тем домінантних першого і третього модулів програми, тобто жанри музичного і жанри образотворчого мистецтва. На уроці музичного мистецтва також представлено другий модуль танцювальні жанри, які познайомлять учнів не лише з народними і бальними, а й з сучасними танцями. У другому семестрі шестикласники і шестикласниці також знайомляться з кейсом синтезу мистецтв, теми якого суголосні на уроках музичного і образотворчого мистецтва. Тому даний кейс має інше розташування уроків на сторінках підручника. Урок музичного мистецтва, урок образотворчого мистецтва. Теми кейсу синтезу мистецтв, на нашу думку, не залишать байдужими підлітків своєю яскравістю, насиченістю образів, зустрічі жанрів, жанри гібриди, розмаїття жанрів мультиплікацій, ігрового кінематографа, медіамистецтва. Теми, які пропонуються шестикласникам і шестикласницям, дають можливість для них дослідження нового і невідомого, не лише класичного, а й сучасного, креативного мистецтва, виховують в учнів емоційно ціннісне ставлення до мистецтва та до дійсності, занурюють їх у нові практичні умови через різні види навчальної художньої діяльності, дають можливість перебудувати власне сприйняття, опанувати і здобути новий мистецький досвід. А найголовніше на сьогодні – дають змогу не лише навчатися і навчитися, а зняти напругу, перевтому, переключитися від жахіття війни, в якій ми зараз всі з вами перебуваємо, на власну позитивну творчість. Дякую за увагу і запрошую до перегляду нашого підручника «Мистецтво 6 клас» видавництва УОВЦ «Оріон».